Підтримати і не ранити. Як допомогти людині, яка переживає втрату? Про це ми будемо говорити із психологинею обласного центру ветеранів війни Іриною Глушко. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю.
В обласному центрі ветеранів війни п'ятнадцять відсотків серед тих, хто звертаються, це люди, які просять по допомогу саме тому, що переживають втрату, в тому числі й невизначено. Зрозуміло, що кожна людина переживає горювання по-своєму, але які риси, можливо, ну, от є загальними, є спільними для кожної людини, що горює?
Давайте будемо говорити так, спочатку з визначень, що таке втрата. Втрата – це коли людина втрачає або близьку людину, може втратити якусь річ, може втратити роботу, може втратити будинок, гроші, що завгодно. І в залежності від відношення людини до цього предмету чи до цієї людини, виникає почуття горя. Горя – це сум, розпач, печаль, журба. І тоді у людини виникає процес горювання. І він триває певний час. І е, ну, в нашій культурі і традиції на це націлені. Що переживає людина? Ну, як я вже сказала, це певні емоції, е, це певні думки, поведінка певна. От. І це є спільним. Щодо невизначеної втрати. Невизначена втрата – це коли рідні не знають, близька людина чи померла, чи вона жива. І серед втрат, невизначена втрата – це найскладніша втрата, яка є. Тому що людина живе весь час між, між двома думками. Її близька людина жива, чи її близька людина померла.
Якщо збоку складається думка, що людина спокійно переживає втрату, чи дійсно це так?
Справа в тому, що ми знаємо, є люди екстраверти, емоційні люди, і є люди-інтроверти, тобто це люди, які всі емоції переживають всередині. У інтровертів, хоч емоції зовні і немає, і немає їх проявів, але всередині ці емоції, вони дуже глибинні. Це перший нюанс. Тому не завжди людина, яка не має якихось проявів, наприклад, втрати горювання, чи сліз, чи е, крику, чи суму якогось, це не значить, що в неї цього всередині немає. А по-друге, на прояв емоцій ще впливають сімейні традиції. Бо буває сім'ї, у яких часто немає емоційної близькості, і в них не в традиції сім'ї взагалі проявляти якісь свої емоції. І тоді таким людям складніше, тому що саме процес горювання, він націлений на те, щоб прожити І емоції, почуття, і думки, і певну поведінку саме прожити, а не уникнути. Бо якщо горюючий уникає якусь стадію чи якусь форму, може бути застрягання і може бути ускладнене горювання. І таких сорок процентів в усьому горюванні, тобто досить великий процент.
Чи лишати людину, яка горює, наодинці, чи навпаки, от максимально її оточувати своєю увагою?
Все ж залежить, звичайно, від умов життя і від стадії горювання. Існує три стадії горювання. Це стадія шоку, не плутати із станом шоку, це стадія шоку, гостре горювання і е, прийняття, вихід. Так от, коли людина знаходиться у стадії шоку, це якраз ці тижні, можливо, навіть місяці, коли саме тільки відбулася втрата. І якщо у людини немає близьких родичів, їй, їй ні з ким поспілкуватися, то, звичайно, люди, які знаходяться навколо, вони повинні розуміти, що цій людині потрібна підтримка і потрібний контроль. Чому? Ненав'язливий. Чому? Тому що в цій стадії шоку людина може не їсти, в неї може не бути чого їсти. Вона взагалі може не думати там про фізичне, про елементарне виживання. І тоді потрібна допомога або близьких, або родичів. І яка допомога? Просто піклуватись про людину, просто бути поруч.
Просто е, мається на увазі от, нагадувати про те, що треба їсти, так? От, угу.
Да, чи є що в холодильнику, чи ти спала, чи, чи що тобі потрібно, які в тебе потреби біологічні, фізіологічні є.
В цьому і полягає суть е, ненав'язливої допомоги. Слова, які можуть роздратувати, нібито й слова підтримки, але з іншого боку людину, яка переживає втрату, вони дратують. От як діяти в такому разі?
Це слова знецінення почуттів, знецінення стану, в якому знаходиться людина.
Що це може бути?
Да, я зараз вам приклад приведу. В мене була група підтримки матерів. І, і одна мама поскаржилась, що близька людина їй сказала, що ти весь час свого сина робиш героя. І мама ця дуже скаржилась, тому що зрозуміло, що для мами її дитина завжди буде героєм. Це по-перше.
По-друге, слова підтримки, суть слів підтримки і заключається в тому, щоб, можливо, навіть не слів підтримки, а мовчати і слухати, і менше говорити, і не давати порад, якщо тебе не просять, і не казати, що я те саме переживав, якщо ти десь колись давно або взагалі не проживав. Не потрібно казати «все буде добре», не потрібно казати «не плач, візьми себе в руки». Чому? Тому що немає легітимних чи нелегітимних проявів. Будь-які прояви людини в скорботі, вони легітимні. Будь-які емоції, які переживає людина, вона, вони легітимні. І суть підтримки в тому й заключається, щоб, особливо на стадії горювання, відновлення, щоб людину вислухати. Навіть якщо вона сто раз буде говорити про близьку людину, навіть якщо вона сто раз буде показувати одні й ті ж самі фото, або сто раз буде розповідати одну й ту ж саму історію, суть підтримки і є в тому, щоб просто людину вислухати і заохотити бути уважним слухачем, і заохотити на спогади, на якісь історії з життя, на смішні, може, навіть історії, на те, яке фото подобається найбільше і тій людині, що підтримує, і мамі, чи тому, хто близькій людині, що горює.
Витягувати в люди.
Угу.
Чи робити це чи не слід?
Саме життя, воно розпоряджається так, що після стадії шоку, в стадії гострого горя, людина зобов'язана ходити на роботу, так, виконувати якісь свої обов'язки. І в цьому є модель совладання і модель виходу із горювання, коли або твої думки направлені на скорботу, на усвідомлення втрати, на те, що людина пішла, померла, близька твоя. А друга модель направлена на життя, на те, щоб виконувати свої обов'язки, на те, щоб ходити на роботу. Якщо цієї моделі немає, тобто скорбота так впливає, що деякі важливі сфери із життя людини випадають, це може вказувати на ускладнене горювання. Тобто це вже ми кажемо, якщо пройшов якийсь певний час.
Який це час може?
Ну, в середньому десь, якщо пройшло там місяців дев'ять, взагалі скорбота в середньому, ну, як кажуть фахівці, від одного до двох років.
Приблизно.
В середньому до одного року. Чому? Тому що проходить повний цикл життя людини без близької людини. Тобто свята, дні народження, якісь пам'ятні дати. І цей цикл першого року, він дуже болісний, тому що це проживається без близької людини. От тому десь в середньому рік. А от якщо ми вже кажемо про стадію виходу із горювання, І ми бачимо, що людина вже в силі, вона усвідомила, десь щось проплакала, вона буде повертатися до емоцій, до сліз, до згадок. Ми можемо її кудись запросити, можемо навіть нагадати про обов'язки про свої. І ще навіть на стадії горювання треба через певний час нагадати мамі про її обов'язки, наприклад, якщо горює мама, дружина і є дитина, і ми бачимо, що мама зовсім не звертає увагу на дитину. Допомогти, а потім якось поступово залучити до виконання.
Хто це має зробити? Хто має нагадати?
Близькі люди, близькі ті, які в курсі сімейної історії, які вхожі в дом, друзі. Добре, якщо є родичі такі, що можуть поділитися, бо багато сімей, у яких є прояв емоційної холодності і немає близьких стосунків, і родичі не входять в інтимне коло спілкування, на жаль. І, і тоді це проблема, і тоді треба до фахівців звертатись.
А як це зробити? Тому що людина в горі може сказати, що не треба мені ніяка підтримка, не треба мені ніякі фахівці, зі мною все нормально, наприклад.
Таке теж може бути. І близькі ж люди, вони не чарівники, так? Вони можуть запропонувати, можуть е, сказати, де знаходиться, провести, запропонувати свої послуги підтримки, походу до фахівця. Але якщо людина не хоче, то нікуди не дінешся.
І що робити в такому разі?
Ну, близькі повинні бути тоді якісь, якусь функцію на себе брати. І, звичайно, це може закінчитися тривалим депресивним станом, виключенням людини із життя. До фахівця рано чи пізно все одно прийдеться звертатись. Чому? Тому що будуть проявлятися якісь симптоми. Це буде і безсоння, це і буде дратівливість, це і буде замкненість, це і будуть проблеми в сім'ї, бо закритість є, це буде запущеність побутова якась, тому що людина в такому стані не може виконувати свої побутові функції елементарні.
Соціальні мережі, чи можуть вони от допомогти людині пережити горювання, чи навпаки можуть заглибити е, цей весь процес?
Була у мене дружина, чоловік в неї безвісти зник. І вона переживала, в неї почуття провини, що в неї не було сліз. Хоча насправді цієї провини не було, це не провина. І тоді з цим треба працювати. Що ми радимо? Ми радимо шукати своїх.
Тобто, якщо це безвісти зниклі, то чати, де якась інформація є, де є люди, які розуміють і в такому схожому стані. Якщо це загиблі, то це якісь громадські організації, об'єднання, це групи підтримки, от, наприклад, як у нас в центрі, або якісь заходи, це екскурсії, коли ми організовуємо можливість людям проговорити те в колі тих людей, яких їх розуміють, те, що вони, можливо, в сім'ї не завжди можуть сказати.
Тобто шукати однодумців.
Так. Знаєте, буває часто військові кажуть, я йду по вулиці, і мене насторожують навіть прохожі. Да? Я кажу, чого? Якось так дивляться на мене, я кажу, ти знаєш, всі співчувають і всі хочуть виказати це співчуття, але не вміють і не знають як. От. Тому я вважаю, що співчуття можна коротко, стримано від серця сказати.
Тобто невміння е, вимовити просто ці слова підтримки чи скутість.
Да, да, да. Інколи бар'єром буває невміння, несміливість виказати ці коротко, що людина сумує і підтримує, і співчуває.
А щодо горювання, прийняття втрати і збереження пам'яті. Давайте розмежуємо, ну, ці поняття, ці етапи в житті людини, що переживає втрату, і як і коли це відбувається.
Є стадія шоку, є стадія гострого горя і є стадія виходу, прийняття. От вона так і називається, ця стадія прийняття, коли уже пройшов якийсь час, людина переробила цю втрату, переусвідомила і примирилася до, до того, що немає близької людини. Це і переосмислення своєї ролі, це і переосмислення стосунків з родичами інколи буває, це і переосмислення стосунків з друзями, це і, можливо, якась нова роль, якщо був, наприклад, чоловік помер, а він був
Годувальником, наприклад.
годувальником в сім'ї. Да. І, до речі, дуже часто на фазі горювання виникає тривога, яка виражається фразою «як тепер жити?». І близьким, а можливо, якщо попадає до фахівця, то треба вивести на свідомість, що людина має на увазі, чому тривога, за що тривога, за спілкування, чи за заробіток, чи за відносини з родичами. Різні обставини бувають. І коли людині виводиш на свідомість, за що вона тривожиться, тоді вже цим можна керувати і якісь кроки зробити. Збереження пам'яті важливе, і воно може бути теж на різних етапах. Для чого збереження пам'яті важливе? Для того, що навіть якщо ти людина померла, зв'язок з нею не втрачається. Це просто інша форма стосунків.
І в цьому сенсі збереження пам'яті – це як якісь дії відносно тієї людини, яку ти втратив. Це можуть бути різні заходи і на різних стадіях. От із практики, коли в мене була клієнтка і в неї було сорок днів по чоловіку загиблому, вона зробила ці сорок днів не просто застілля, а це було як день згадки, і фільм було відзнято, і якісь смішні історії, і фотографії. І вона дуже захоплювалась, ну, її дуже було це все важливо робити. Вона до нього готувалась. Тобто така форма може бути. Може бути форма, ну, як деякі роблять дружини, там, скриньки збирають, да, з речами, з тими, які були. Хтось збирає петицію про звання героя, так? Хтось вкладає пам'ять там якісь алеї, таблички, кожен по-різному. Але це важливе дуже міроприємство.
Щодо дітей, переживання, горювання у дітей, от як зрозуміти, як допомогти їм це пережити?
Ключовий момент, який із практики, діти, вони відчувають енергетику сім'ї. І якщо дорослі від страху, що вони не зможуть справитися, страх за дитину, за свої емоції, не говорять дітям про те, що сталося, звичайно, враховуючи вік і враховуючи особливості дитини, якщо не говорять, то це напруження, воно в полі сім'ї є. І дитина це напруження вона відчуває, але вона не може усвідомити, що відбулося. Часто це є причиною того, що дитина починає звинувачувати себе. Часто цю тривожність дитина починає проявляти поганою поведінкою в школі, навчанням, з'їжджає навчання. І завдання батьків – створити безпечний простір для дитини, сталий, наскільки це можливо, і створити легальний канал прояву емоцій дитині. В мене була колись ситуація, коли ще в п'ятнадцятому році ми родинне коло організовували, з'їжджались загиблі родини з усієї області. Приїхала дружина з двома дітками, менший підліток донька була, і чоловік тільки недавно загинув. І вона каже, я не знаю, що робити. А жили ще в готелі, на другий день залишались. Ми їй порадили поговорити з дітьми.
І вона прийшла на наступний день і каже, я вам дуже вдячна. Тому що ми обнялись, разом поплакали, позгадували, і це зближує. Батьки інколи не здатні прийняти підтримку від дитини, а дитина, наприклад, підліткового віку, вона вже готова надавати підтримку. Або не здатні надати підтримку. І складно, коли оця емоційна холодність в сім'ї є. Взагалі, на стабільність дитини впливає стабільний дорослий поруч, який може поговорити, забезпечити побут, відмітити якісь досягнення дитини, та й просто якісь тілесні, обняти. Отак, це дуже важливо.
Угу. Тобто, підсумовуючи нашу розмову, горювання – це один із етапів у житті людини, яка переживає втрату. Його не уникнути, але пом'якшити переживання можна завдяки близьким людям, зокрема дітям, рідним і навіть друзям, якщо вони дуже близькі у спілкуванні.
Друзі. Так, смерть вона просто приходить і нас не питає. І це і є життя, народження і смерть. І тому це треба так і сприймати, це життєвий процес. Але знання, усвідомлення, що з тобою відбувається, і проживання, а не відсторонення і ігнорування, воно дозволяє прожити цей процес горювання без ускладнення.